Вітаю! Друзі, вже дуже давно на нашому каналі не було оглядів якоїсь електроніки, не пов'язаної зі смартфонами. Ноутбуки, ПК. Коли це було, я вже забув. Плюс до всього, в мене часто запитують порад, що краще обрати: ноутбук чи ПК, що буде краще для ігор, а що буде краще для роботи. Таку шалену зацікавленість в цьому сегменті я можу пояснити тим, що все більше людей працюють через інтернет у сферах веб-дизайну чи IT. Також ігрова індустрія з кожним роком лише набирає обертів. Та про що тут говорити? Призові в деяких кіберспортивних дисциплінах досягають 40 мільйонів доларів. Але тут перед нами постає питання, чи існує пристрій, який підійде і для роботи, і для ігор. І я відповім вам, що у мене є один непоганий варіант. Ультимативне рішення у вигляді ноутбука Lenovo Legion 5. Раджу вам налити чогось гарячого, як от я. Вимочитесь позручніше, а я тим часом починаю. Перше, на що варто звернути увагу, це дизайн. А він достатньо стриманий, саме тому одразу і не скажеш, що це ігровий ноутбук. Лише дві речі видають його цільове призначення. Це збільшені отвори для виводу гарячого повітря та напис Legion, побачивши який, можна здогадатися, що це поцінювач комп'ютерних ігор. Клавіатура добра, на ній приємно як працювати, так і грати в ігри. Звісно, присутня підсвітка, куди ж без неї. Хоча, відверто кажучи, власне, я не прихильник всіх цих свистоперділок. Ну і величезним плюсом цієї лінійки ноутбуків є чимала кількість портів. Тут вам і HDMI, і два USB Type-C версії 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort версії 1.4, один з яких ще й може заряджати ноутбук по технології Power Delivery потужністю до 135 Вт. І Thunderbolt 4 з пропускною здатністю до 40 ГБ на секунду. І ще цілих три стандартних USB версії 3.2. До речі, звертаю увагу, що більшість портів знаходяться на тильному боці ноутбука. Це виглядає набагато охайніше, ніж коли всі дроти стирчать по сторонам. Одним словом, продумано. Ще одна річ, яка приємно здивувала в дизайні Lenovo Legion 5, це тонкі рамки навколо дисплею. До речі, дуже якісного дисплею діагоналі 15,5 дюймів і роздільною здатністю W Quad HD. Звісно, з такими параметрами щільність пікселів на висоті. Це стане вам у нагоді як при роботі з контентом, так і в іграх. До прикладу, якщо ваш суперник буде грати проти вас на моніторі з меншою роздільною здатністю, в той час, коли ви вже будете цілитися в нього через снайперський приціл, він все ще буде розглядати, чи то рухаються кущі, чи там дійсно хтось є. В той же час добре, що роздільна здатність не 4К, тому що на такій діагоналі різниці було б майже не видно.
А проте показник FPS зменшився помітно, що нам не потрібно, тому що тут частота оновлення дисплею 165 Гц, що, до речі, також має певну перевагу під час ігрового процесу. Ну і на додачу ще мається підтримка Nvidia G-Sync та Dolby Vision, які роблять зображення більш якісним та чітким, без розривів і зависань. А тепер давайте подивимось на залізо під капотом. І, як не складно здогадатись, там теж все дуже добре. За графіку відповідає відеокарта Nvidia GeForce RTX 3060 на 6 ГБ, що в принципі і так вже доволі непогано. Та якщо зауважити, що Lenovo розблокували її енергоживлення аж до 140 Вт, то стає взагалі дуже радісно. Зверніть увагу, що на ринку дуже мало таких ноутбуків. Зазвичай виробники обмежують енергоживлення відеокарти, щоб таким чином зменшити її нагрівання і заощадити на охолодженні. Звісно, від цього відеокарта працює далеко не на всю потужність, тому виходить трохи дивна історія. Ви начебто на папері купуєте потужний ноутбук з крутими характеристиками, але на практиці ви цю потужність ніколи не побачите. На превеликий жаль, так працюють майже всі ноутбуки, за деякими дуже рідкими виключеннями. І саме цей ноутбук є таким виключенням. Lenovo заявляє, що її інженерам вдалося поєднати повітряну та повітряно-крапельну системи охолодження. І от саме завдяки цій унікальній розробці стало можливим подавати на відеокарту всі 140 Вт потужності. Там також фігурують всілякі розумні слова, абревіатури і круті маркетингові назви. Проте для мене, як і для вас, найголовніше, що можна, не вагаючись, ставити максимальне налаштування графіки і навіть вмикати трасування променів. Звісно, якщо не забувати користуватись усіма перевагами підтримки технології DLSS. Ще один не менш важливий компонент – це процесор, а саме 12-ядерний Intel Core i5 12500H. Чи то Lenovo щось знов начеклували, чи то Intel постаралися, але щодо роботи процесора у мене немає жодних претензій. І до крутої мережевої карти Intel Wi-Fi 6E, і тим більше до оперативної пам'яті на 16 ГБ з робочою частотою 4800 МГц. Система працює супер швидко, програми літають і взагалі все дуже і дуже круто. Ну а перед тим, як ми нарешті перейдемо до тестів, хочу ще сказати кілька слів про програму Lenovo Vantage, яка, окрім іншого, допомагає якомога довше зберігати акумулятор без деградації за допомогою різних налаштувань охолодження, швидкої зарядки, режимів економії енергії і так далі. Також там є зручне оновлення драйверів, усілякі твіки системи і ще багато іншого, включно з налаштуваннями вбудованої аудіосистеми Nahimic, яка, до речі, дуже непогано грає. Хіба що хотілося б навалити трохи більше басів. Хоча, як для ноутбука, грає супер. Чесно, немає жодних претензій. А ще там на вибір доступно три основних режими роботи: економний, гібридний та ігровий. Звісно, всі тести я проводив саме в ігровому режимі. Самі ігри я розділив на дві умовні категорії. Спочатку популярні онлайн-проекти, а потім значно більш вимогливі до заліза одиночні сюжети. Звісно, в усіх іграх я обирав виключно максимальні налаштування графіки.
Першою грою стала CSGO. Вже старенька, легка і невимоглива, але досі суперпопулярна. Звісно, для такої потужної машини це взагалі дитяча забавка. Тому температура процесора не піднімалася вище 75 градусів, а середній FPS склав 250 кадрів на секунду. Тож тепер давайте візьмемо більш вимогливу гру, таку як Call of Duty Warzone 2. Тут наш процесор нагрівся вже до 80 градусів, що все ще дуже добре. А середній FPS коливався десь в межах 65 стабільних кадрів, без відчутних просадок. Час підключати важку артилерію. Тож переходимо до одиночних ігор. І першою стала God of War. Навіть на максимальних налаштуваннях графіки наш Legion 5 видав в середньому 65 дуже стабільних кадрів на секунду, а процесор нагрівся усього до 73 градусів, що взагалі аж смішно. Тому я вирішив різко підняти планку і одразу запустити максимально важку графоністу гру, яка вже стала символом жахливої оптимізації. Звісно, мова йде про Cyberpunk 2077, але навіть в ній середній FPS становить 60 кадрів на секунду, а температура процесору не перевищує 74 градуси. Це вже дійсно дуже круто. Отже, в іграх, як бачите, немає жодних проблем. Але я зазначу, що ми досі так і не навантажили як слід наш процесор. Тож я вирішив прогнати його через стрес-тест AIDA 64 і таким чином нарешті таки зміг нагріти процесор трохи більше, ніж до 90 градусів, що взагалі-то для сучасного ноутбука є абсолютно нормальною робочою температурою. При цьому частоти на процесорі були до 4200 МГц, а тротлинг склав усього лише 7%. Який цілком пояснюється тим, що при пікових навантаженнях Core i5 починає споживати понад 80 Вт. В таких умовах інші ноутбуки зазвичай гріються під 110 градусів, урізають продуктивність процесора, а кулери поступово йдуть на зліт. В Lenovo цього не відбувається, і це об'єктивно дуже круто. Цим просто неможливо сперечатись, бо це факт. Але залишилось ще одне дуже важливе питання. Куди ж виводиться все тепло? Бо знаєте, іноді зустрічаються такі ноутбуки, в яких під час гри клавіатура гріється під 55 градусів, а тепле повітря видувається прямо в обличчя користувача. Так пограв десь з годинку, а після цього таке відчуття, начебто побував у лазні. Тим більше у цього ноутбука порівняно невеликі габарити. Та й вага 2,4 кг, що для ігрового ноутбука доволі мало. Але я впевнено можу вам завірити, що з відведенням тепла тут все в повному порядку. Для цього всередині є спеціальний термомодуль, який поєднує всі трубки охолодження, щоб рівномірно розподіляти тепло між компонентами. А також потужна система охолодження, 4 радіатори та вентиляційних отвори для відводу тепла. А забір повітря здійснюється не тільки знизу, але й в отворах клавіатури. За годину хардкорної гри на максимальних налаштуваннях графіки ноутбук лише зовсім нагрівся. А я нагадую, що всередині стоїть GeForce RTX 3060, яка споживає до 140 Вт. Тобто така гаряча штучка. Тож, підбиваючи підсумок, скажу, що у мене залишились виключно позитивні враження. П'ятий Легіон має добрий екран, якісні матеріали корпусу, багато сучасних портів, зручну клавіатуру і дуже потужне залізо. А ще у нього, як для ігрового ноутбука, відносно невеликі габарити і вага, але при цьому немає жодних проблем з системою охолодження. Тому я вважаю, що це на рідкість дуже вдала модель. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили. Да нехай буде з вами Легіон. Друзі, знаю, що всі ми втомилися від зборів коштів. Однак особисто я не можу просто сидіти на місці і нічого не робити, знаючи, що наші хлопці ризикують своїм життям, сидячи в окопах. Впевнений, вони теж втомилися. Проте продовжують боротися за нашу з вами свободу. І коли вони звертаються до нас з проханням зібрати гроші на дрон, який є для них очима в небі, я не можу відмовитися. Однак змушувати вас донатити я теж не можу, особливо після того, як ми зібрали гроші на автівку, потім на БПЛА за півлями. Тому що, розумію, донатять ті самі люди. Я можу дивитися статистику, так от деякі хлопці вже по кілька разів скидали по 5-10 тисяч гривень. Щира дяка їм за довіру та любов до нашої країни. Тож я залишу реквізити в описі, а ви скидайте гроші виключно по можливості. Якщо відчуваєте, що вам важко і у вас немає такої можливості, будь ласка, не треба йти до ломбарду та закладати сережки своїй бабусі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!